Наприклад, ти питаєшся в Бога про щось, а Він тобі не може про це сказати, тому що тобі треба знати щось, що має бути перед цим відкриттям. Якщо ви не зрозуміли, про що я говорю, дивіться. Такий приклад. Як пояснити Аврааму, що таке сайт? Ось як. Якщо би Авраам почув слово «сайт» і питався в Бога: Господи, поясни мені, що таке сайт, то Бог йому би пояснював, що таке електрика. А лише потім, що таке електроніка. А лише потім, що таке передача інформації з одного провідника на інший, тобто по, по повітрю, передача сигналу. А лише потім він би пояснював Аврааму, що таке інтернет. А лише потім він би пояснив Аврааму, що таке сайт. Друзі, дуже часто ми просимо Господа, щоб Він щось пояснив, а Він нам дає відповідь якби зовсім не на цю тему. Але справа в тому, що коли нам відкриються попередні речі, що таке електрика, що таке передача інформації, що таке інтернет, тоді він мало-помалу приведе нас до відповіді на наше запитання. Будьте благословені, якщо ви зрозуміли мене зараз.